У Кузнецовську буде пам'ятник Шевченку. першого квітня у міськвиконкомі пройшов конкурс проєктів на пам'ятний знак Тарасу Шевченку. На розгляд журі та громадськості вісім авторських колективів подали свої скульптурні бачення пам'ятника. Роботи фахівців з Києва, Рівного та Кузнецовська дивували ідейним наповненням та авторським підходом. Згідно рішення Кузнецовської міської ради, пам'ятний знак Кобзареві мають розмістити на місці стели біля міськвиконкому.
Неодноразово ми зверталися і звертаємося, і будемо звертатися в перспективі до не тільки, скажімо, розраховувати на міський бюджет, а й до жителів міста, хто зацікавлені в тому, щоб пам'ятник був у місті, і до організацій, в першу чергу до Рівненської АЕС, щоб взяти, скажімо, посильну участь у втіленні в життя е, ідеї спорудження пам'ятного знаку Тарасу Шевченку в місті Кузнецовську.
І тепер щодо фінансування. Давайте ми, мабуть, все-таки, кажу, як у Рівному досвід, який спорудження пам'ятників, коли займався Червоній, більшість їх споруджувалась за кошти громадськості. А місто виділяло кошти лише на благоустрій. Тобто, але робили дуже чудовий благоустрій, це там, де він стоїть.
Робоча група, розглянувши та проаналізувавши запропоновані проекти, визначилася з переможцем. Ним став Петро Подолець із міста Рівне, член Національної спілки художників України. Його проект здобув право на реалізацію. Висота композиції дванадцять метрів, висота самої постаті Кобзаря чотири метри. Друге місце у скульпторів Бориса Никончука та Володимира Кореня, місто Київ. Третю позицію зайняла група рівненських скульпторів. Зведення пам'ятного знака планується приурочити двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка. Наразі залишається відкритим питання фінансування робіт, адже за які саме кошти зводитиметься монумент і хто відповідатиме за проведену роботу, невідомо.